Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогоднішній наш огляд буде про дошку Дуб Azores Medio з колекції Pure Vintage. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Azores Medio зроблена з високоякісної дубової деревини. Вона вражає натуральною текстурою та теплим медовим відтінком, що створює атмосферу комфорту та затишку. Індивідуальні візерунки дерева з наявністю яскравих сучків та тріщинок додають підлозі природного і автентичного вигляду. Кожна її мостина є унікальною та має особливий характер. Ці природні ознаки підкреслюють справжність деревини і роблять приміщення ще більш оригінальним та привабливим. Паркетна дошка Дуб Azores Medio стане не лише надійною покрівлею, але й стильним елементом для створення елегантного інтер'єру у сучасному, класичному або екостилях, в яких особливо цінується використання натуральних матеріалів та природних елементів. Використовуючи цю паркетну дошку в різноманітних інтер'єрних концепціях, ви зможете яскраво виразити свій власний унікальний стиль. Розмір паркетної дошки Azores Medio становить 155 мм на 2 метри 200 мм, товщина 14 мм. Вона має текстурну поверхню, виготовлену методом брашування, покриту натуральною олією та обладнану чотирьохсторонньою фаскою, яка підкреслює контури кожної планки на готовій підлозі. Для догляду за паркетною дошкою, вкритою олією, слід дотримуватися кількох простих порад. Регулярно видаляйте пил та бруд, це допомагає уникнути подряпин та зберігає природний блиск. Миття підлоги робіть за допомогою гарно віджатої вологої ганчірки, уникаючи надмірного намокання, щоб вода не потрапляла в глибокі пори деревини. Якщо виникла пляма, використовуйте спеціальні м'які засоби для чищення, призначені для олійних покриттів. Уникайте агресивних чи абразивних засобів. За потреби використовуйте спеціальні олії для паркету, щоб оновити та захистити покриття. А для захисту підлоги від подряпин використовуйте повстяні наліпки під меблями, щоб уникнути слідів від їхнього переміщення. З правильним доглядом паркетна дошка з олійним покриттям буде служити довго, зберігаючи свою природну красу та теплоту. Вкладати цю дошку можна на будь-яку підкладку Barlinek. Також рекомендується і клейове вкладання до стяжки за допомогою паркетної хімії Barlinek. Це забезпечить монолітне покриття без хрусту чи скрипу при перепадах температур, навіть при монтажі на теплу підлогу. Незалежно від обраного методу вкладання, ви отримаєте надійну, безпечну та екологічно чисту підлогу з гарантією на 20 років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!